Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про кримінальну відповідальність за примусову мобілізацію. На розгляді у Верховній Раді України перебуває проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо запровадження кримінальної відповідальності за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вчинені керівниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, головами та членами військово-лікарських комісій. Цей законопроект ще не прийнято, його прийнято лише за основу, тобто ще буде друге читання. Цей законопроект передбачає доповнення Кримінального кодексу такими статтями, як стаття 337 з позначкою 1 «Порушення порядку проведення медичного огляду військово-лікарської експертизи для визначення придатності за станом здоров'я до військової служби». Частина перша цієї статті передбачатиме умисне порушення порядку проведення медичного огляду військово-лікарської експертизи для визначення придатності за станом здоров'я до військової служби, вчинене особою, уповноваженою на проведення такого медичного огляду військово-лікарської експертизи, що призвело до призову громадянина на військову службу, який не підлягає такому призову, прийняттю або направленню за станом здоров'я відповідно до закону, а так само призвело до звільнення від призову або прийняття направлення громадянина, або до звільнення громадянина з військової служби за станом здоров'я. І такі дії будуть каратися позбавленням волі на строк від 2 до 5 років. Частина друга буде передбачати те саме діяння, вчинене повторно або за попередньою змовою групи осіб, або в умовах особливого періоду, крім воєнного стану. І такі дії караються позбавленням волі на строк від 3 до 6 місяців з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 1 до 3 років. І частина 3 нас цікавить, це дії, передбачені частинами 1 або 2 цієї статті, вчинені в умовах воєнного стану. І такі дії караються позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 1 до 3 років. В даному випадку виникає питання, якщо навіть приймуть цей законопроект і приймуть в тій редакції, яку ми зараз обговорюємо, то виникає питання, чи буде діяти цей закон, ця стаття, зокрема, щодо тих членів військово-лікарських комісій, які прийняли рішення про те, що особа дійсно придатна до служби, але фактично вона не придатна. І ця стаття буде діяти лише щодо тих, які здорових осіб списують, і вони вже не придатні до військової служби. Поки що не зрозуміло, чи ця стаття направлена на те, щоб реально притягнути винних осіб до відповідальності, за такі протиправні дії, чи просто один із важелів впливу на членів військово-лікарських комісій. Якщо ви шукаєте правову підтримку, приєднуйтесь до мого юридичного телеграм-каналу «Українське законодавство». На моєму каналі ви отримаєте експертні поради, аналіз змін у законодавстві та практичні рекомендації. Посилання на телеграм-канал в описі до відео та в закріпленому коментарі. Підписуйтесь зараз та захистіть свої права. Нагадаю, що особливий період – це період функціонування національної економіки, органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, сил оборони і сил безпеки, підприємств, установ і організацій, а також виконання громадянами України свого конституційного обов'язку щодо захисту вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, що настає з моменту оголошення рішення про мобілізацію, крім цільової, або доведення його до виконавців стосовно прихованої мобілізації, чи з моменту введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях, та охоплює час мобілізації, воєнний час і час демобілізації після закінчення воєнних дій. Кримінальний кодекс України також запропоновано доповнити статтею 426 з позначкою 2 порушення військовою службовою особою порядку призову, прийняття громадян на військову службу. І частина перша цієї статті передбачатиме порушення військовою службовою особою порядку призову, прийняття направлення громадянина на військову службу, що призвело до призову, прийняття направлення на військову службу громадянина, який не підлягає такому призову відповідно до закону, або незаконного звільнення громадянина від призову на військову службу. І такі дії караються службовими обмеженням на строк до 2 років, або триманням у дисциплінарному батальйоні на той самий строк, або позбавленням волі на строк до 5 років. Частина друга цієї статті передбачає те саме діяння, вчинене в умовах особливого періоду, крім воєнного стану. І такі дії запропоновано караються позбавленням волі на строк від 3 до 6 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 1 до 3 років. І частина третя передбачає дії, передбачені частиною першою та другою цієї статті, вчинені в умовах воєнного стану. І такі дії караються позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 1 до 3 років. І військовими службовими особами є військові начальники, а також інші військовослужбовці, які обіймають постійно чи тимчасово посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських обов'язків, або виконують такі обов'язки за спеціальним дорученням повноваженого командування. Організаційно-розпорядчі – це керують підлеглими, адміністративно-господарські керують майном. І знову ж таки, ця стаття, в принципі, дублює положення попередньої статті, лише тут інші суб'єкти – це керівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. І так само виникає дуже велике питання, чи буде воно реально діяти, ця стаття, чи це просто один із важелів впливу на цих керівників.
для того, щоб вони приймали рішення, яке буде цікаве певним особам. Цей законопроект також передбачає внесення змін до статті 368 з позначкою 5 «Незаконне збагачення». Зокрема, нагадаю, що частина перша цієї статті передбачає відповідальність за набуття особою, уповноваженою на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, активів, вартість яких більше ніж на 6500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян перевищує її законні доходи. І законопроект, який ми розглядаємо, він пропонує внести зміни до примітки і визначити, що особами, уповноваженими на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, є особи, зазначені в пункті 1 частини 1 статті 3 Закону України про запобігання корупції, та прирівняні до них особи для цілей цієї статті, тобто лише для цієї статті, голови, їх заступники, члени та секретарі позаштатних постійно діючих військово-лікарських комісій або лікарсько-льотних комісій. Тобто доповнили членів військово-лікарських комісій для того, щоб у випадку їх незаконного збагачення, набуття незаконних активів у розмірі понад 6500 неоподаткованих мінімум доходів громадян, то притягати їх також до кримінальної відповідальності за цією статтею.